Привіт усім! Вітаю вас на першому тижні. Ми розпочинаємо вивчати граматику англійської мови. Тема нашої сьогоднішньої лекції – це артиклі. Сьогодні ми з вами розглянемо означені та неозначені артиклі, так званий нульовий артикль, а також випадки вживання артиклів з власними назвами. Якщо ви не дуже добре знайомі з граматикою англійської мови, то, можливо, тема артиклів для вас нова, але зараз ми її розглянемо і ви з легкістю будете в ній орієнтуватися. Англійською мовою артикль – це article, але це не стаття, як хтось може подумати, а службова частина мови, яка ставиться перед іменником або прикметником, що його характеризує, та вказує на його число, а також визначеність або невизначеність. Артиклів в англійській мові існує два – це означений артикль та неозначений. Означений артикль один – це означений артикль the, а неозначених існує два – a та an. Далі ми більш детально поговоримо про вживання кожного з них. Як ми вже визначили, неозначених артиклів два – a та an. Різниця між ними полягає у тому, перед якими звуками вони вживаються. Артикль «a» вживається перед приголосними звуками. Наприклад, у нас є a cat та a dog. Ці слова починаються з приголосних звуків, саме тому перед ними ми вживаємо неозначений артикль «a». Варто не забувати, що існує такий звук, як «й». Він також вважається напівприголосним, саме тому перед словами, які з нього починаються, ми також будемо вживати артикль «a». Наприклад, a university. В даному випадку university починається з напівприголосного «й», і тому ми вживаємо артикль «a», а не «an». В свою чергу артикль «an» вживається перед словами, які починаються з голосного звуку, наприклад, an apple. Apple починається з голосного звуку, і перед ним ми вживаємо неозначений артикль «an» для милозвучності. Існують деякі слова, які починаються з літери H, але в них вона не вимовляється на початку, такі як hour, наприклад, година. В даному випадку H на початку цього слова не вимовляється, і тому ми будемо вживати неозначений артикль an, а не a, і у нас вийде an hour. Але в таких словах, як holiday, наприклад, в яких H читається на початку, ми вживаємо неозначений артикль a.